Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Сьогодні на вас чекає захоплива вікторина. Наскільки добре ви знаєте історію, географію та культурні традиції України? За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Коли народився Тарас Григорович Шевченко? тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Яка перша столиця України? Це Харків. Яка найбільша річка України? Дніпро. Який український композитор написав гімн України? Михайло Вербицький. Де знаходиться Запорізька Січ? Острів Хортиця. Яка найбільша річка України? Вірно, це Говерла. Який національний український музичний інструмент відомий у світі? Бандура. У якому місті знаходиться Хотинська фортеця? Це Хотин. Яка національна страва України? Це борщ. Яке українське місто відоме як місто Лева? Вірно, це Львів. Хто був першим президентом незалежної України? Леонід Кравчук. Яке море омиває південь України?
Чорне. Хто автор пісні «Червона рута»? Володимир Івасюк. Де знаходиться Софійський собор? Правильна відповідь – Київ. Яке місто називають козацькою столицею? Це Чигирин. Яке місто називають шахтарською столицею України? Донецьк. Яка річка протікає через Львів? Це Полтва. Яке найглибше озеро України? Це Синевир. Яка українська страва традиційно готується на Різдво? Це кутя. Хто написав «Заповіт»? Тарас Шевченко. Наступне запитання. Правильна відповідь – Київ. Яка найбільша область України? Це Одеська область. Хто написав драму «Лісова пісня»? Леся Українка. Який український танець найвідоміший у світі? Це гопак. Яке місто вважається молодіжною столицею України? Це Харків. Хто створив першу українську конституцію у сімнадцятому столітті? Це Пилип Орлик. Час для наступного запитання.
Яка довжина Дніпра в межах України? тисяча двісті кілометрів. Яке місто називають містом Троянд? Донецьк. Яке місто славиться шоколадом та кавою? Це Львів. Яке місто в Україні найстаріше? Правильна відповідь – Київ.
Чехія.
Який український літак є найбільшим у світі? Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Яка відома печера знаходиться у Тернопільській області? Оптимістична. Щорічний фестиваль Сорочі. Це Полтава. Який острів є найбільшим в Україні? Це Джарилгач. Яке місто називають столицею Поділля? Вінниця. Яке місто в Україні відоме своїм тунелем кохання? Це Клевань. Який найстаріший університет України? Острозька академія. Яка річка в Україні є найдовшою повністю в межах країни? Південний Буг. У якому місті розташований національний заповідник Херсонес Таврійський? Це Севастополь.
Який український конструктор створив ракету, що вивела перший супутник у космос? Сергій Корольов. Яка українська пустеля є найбільшою в Європі? Це Олешківські піски. Який український мультфільм першим отримав світове визнання? Жив-був пес. Яке українське місто славиться виробництвом кераміки та посуду? Це Опішня. Який український винахідник створив перший у світі гелікоптер? Це Ігор Сікорський. Наступне запитання. Дніпро. Яке українське місто відоме своєю нафтодобувною історією та курортами? Це Трускавець. Хто з українців першим полетів у космос? Павло Попович. Яка річка протікає через Ужгород? Це Уж. У якому місті розташований найстаріший зоопарк України? Якщо знаєш відповідь на це запитання, залиш її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.